Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте червня, вісімсот тридцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Буквально тільки що на півдні України об'явили повітряну тривогу. Пов'язана вона з загрозою балістики з Криму, але вже з'ясувалося, що це російське П П О. Там намагаються щось збити. Цієї ночі теж по Криму смачно прилітало. Вибухи були біля Джанкоя, Севастополя та в Євпаторії. І вже наш генеральний штаб каже, що уразили пускові установки російського П П О. Тому коли вночі прилітало по Криму, росіяни навіть нічого не намагалися збити і повітряної тривоги тут не було. Чекаємо тепер на відео або супутникові знімки. Ну і так в Одесі минула доба, як і на більшості території України, пройшла спокійно. Ніяких ракет та дронів не було. Ну і в сусідній Миколаївській області теж спокійно. Лише одного разу росіяни обстріляли селища біля Дніпробузького лиману на Миколаївщині, наче нічого серйозного. А на Херсонщині після російських обстрілів двоє людей травмовані. Загиблих немає. Ну і ще по Росії сьогодні вночі прилітало. Якісь невідомі дрони долетіли аж до Татарстану. Там є вибухи і щось там в Ярославлі теж, наче прилетіло по нафтобазі. Оце було б взагалі непогано. Чекаємо ще гарних новин.